Всім привіт! З вами Стасія, а це 15-та серія Династії Гривко. А на екрані ви бачите не просто Юліану, а Юліану, якій в зв'язку з подіями останньої серії я додала опіки на тілі. Як ми вже з вами знаємо, вона пережила вже дві пожежі і, на мою думку, на ній мають залишитись якісь сліди. Вони не роблять її якось гірше, не спотворюють її, вони просто існують як факт, як досвід її тіла. В цьому немає нічого поганого. Це нормально. Ми з вами знову просуваємо бодіпозитив, любов до себе, попри всі свої особливості, скажімо так. Але вас зараз, очевидно, цікавлять не опіки Юліани, а те, чому вона не вдома, з ким вона спілкується і що взагалі відбувається. Зараз я вам все поясню. Якщо ви пам'ятаєте, то у 13-й серії, яка на момент запису цього відео вийшла от ось-ось, Юліана там фліртувала з колегами. Власне кажучи, це її колега, з яким вони вирішили піти на побачення. Ну, це не зовсім побачення, це, знаєте, таке, типу, поговорити, дізнатися більше один про одного взагалі, дізнатися, кому що подобається. Тобто промацати ґрунт, чи підходять вони один одному. Тому так, Юліана трішечки нарешті вилізла на такий відпочинок, поговорити з новими людьми, взагалі познайомитися, тому що до цього вона вся була просто в роботі, їй вже ця робота в печінках сиділа, ви пам'ятаєте, у неї була думка про те, що її задовбала страшенно її робота. Для того, щоб зрозуміти, чи сподобались вони одне одному, я думаю, ми просто подивимося, як минуло їх побачення. Тому що, ну, якщо воно на золото буде, то очевидно, що у них є якась хімія, вони один одному сподобались, вони класно провели це побачення і, ну, типу, ну да, воно золото. Я вас вітаю. Сходи в туалет, кицюнька, да. І оскільки Юліані, скажімо так, хлопчак сподобався, то я думаю, вона тут ще трішечки затримається, а ми поки що повернемось до Євгенії. О, та що ж таке? Ну, воно хоча б у ванну тече, типу, тут не буде калюжі, знаєте. Може, воно і не так страшно, насправді, не знаю. Отже, поки Юліана на побаченні, Євгенія зараз оформлює свою збірку віршів першу. Якраз у зв'язку з тим, що сьогодні з 6 до 11 вечора у нас буде проходити шоу талантів. І Євгенія була запрошена туди виступити як доволі відома письменниця. І хто знає, можливо, ця збірка допоможе нам, по-перше, отримати нову зірку відомості, а по-друге, завершити нашу життєву ціль. Відео я це записую, коли мені ось-ось нещодавно виповнилося 19, але вийде воно аж в лютому. Тому якщо ви раптом не знали, що в мене день народження, в принципі, ви можете вітати мене під цим відео, якщо ви ще не привітали. Тому що я і в спільноті Ютубу писала про своє день народження і в Твіттері, і, здається, в Інстаграмі навіть, і в Телеграм-каналі. Тому, в принципі, Хто хотів, той привітав. І, до речі, я всім дуже дякую за привітання. Мені було дуже приємно, і я насправді навіть не встигала відписувати всім вам ці дякую, ці сердечки. У мене після цього дня народження, коли я намагаюся комусь написати повідомлення, Т9 одразу кидає пропоновані слова «дякую». Це щоб ви розуміли масштаб людей, які мене вітали. <laughs> Фестиваль у нас до 11-ї, зараз 5-та, я думаю, ми з вами встигнемо все це зробити. Юліана повернулася. Напевно, нагулялася вже. А що це таке, я не поняла? Це ми не сплатили податки? Чи це оцей дурнуватий день? Я, до речі, я зараз пожаліюсь. О, ми не можемо писати через це! Ні! Значить так. Берем ноутбук, берем Юліану і дрипаємо нахер звідси. Тут неможливо жити просто. Ці відключення світла. Ми з вами якраз завітали у їхнє улюблене... What the fuck? Я не знаю, як Давид з'явився у цьому кафе. Можливо, він після їх побачення з Юліаною почав стежити за нею. Стежив до її квартири, побачив, що вона виходить, і продовжив її переслідувати. Я не знаю, це супер кріпі. І зараз він питає, чи хоче вона бути його дівчиною. Мені потрібна ця рандомайзер. Давайте спробуємо. Тому що насправді Юліана може погодитись, а просто його потім кинути, коли їй не сподобається. Тому що у неї зараз фліртуючий такий період настав. Тому, в принципі, я не думаю, що вона буде якось до цього суперсерйозно ставитись, але вона може погодитись. Ви не повірите. Тут дуже багато реклами, але воно пише так. Що ж, тоді ми з вами погоджуємося на це. І тепер Давид наш хлопець. Лол. Він пішов до Юліани? Юліана така: боже, залиш мене з моєю подружкою, будь ласка, сам на сам. Так от, ми прийшли писати в наше улюблене зі святом кафе, де ми частенько... Що таке? Вони переписуються, такі, типу, пішли в інше місце, ви бачите це? О, боже! Женя така: я не можу ходити туди-сюди, мені треба дописати. Ти сама прекрасно розумієш, сьогодні вечір талантів, я маю встигнути все зробити. Вона пише: невже все так погано? Ти ж погодилась з ним зустрічатися. Вона така: та блін, я ж не думала, що я цілий день з ним сьогодні проводитиму. <laughs> Чого він як банились до сраки до мене не причепився? Так от, з приводу оцих відключень світла в Сімсі, з приводу усіх цих дуже цікавих доповнень, які типу вносять реалізм, я манала. Мені не подобається геймплей в екологічному житті, Але мені подобається кас. Ну, типу, правда, кас там дуже крутий, там багато крутих речей, але, от, ну, типу, саме цей процес, він мені не близький. До чого я все це кажу? Якщо ви підписані на мій телеграм або на мій твіттер, то ви, скоріш за все, вже в курсі, що я купую ліцензійні доповнення для Сімсу для того, щоб перейти. Я придбала вже десь 20 плюс DLC, і, в принципі, для комфортної гри мені, напевно, цього буде достатньо. Я також не купувала ці острови, ну, типу, з Сулані доповнення із русалками, тому що мені подобаються русалки. Я з дитинства фанатію по русалкам, мені завжди було цікаво все це, я обожнювала за них грати, але я обожнювала за них грати у Sims 3, тому що там, знаєте, відкритий світ, от шарм островів райських у Sims 3 в тому, в оцих плаваючих домах, і в тому, що твоя русалка океаном могла переміщуватися в будь-яку точку. Навіщо існують в закритому світі русалки в Sims 4, я так і не зрозуміла досі. Я пограла ними декілька разів, коли вони там тільки у мене з'явилися, ну і типу, і все. На цьому моя любов до них скінчилася, і я розумію, що витрачати гроші на це я не хочу. Тому що я і Сулані не дуже люблю, мені не дуже подобаються всі ці острови. І насправді, покупка ліцензійних доповнень дуже допомогла мені розставити пріоритети, що мені потрібно, що мені не потрібно, тому що ти справді починаєш замислюватися, що тобі купувати. Тому, в принципі, основні доповнення, які я використовую найчастіше, я вже придбала. Для комфортної гри, я думаю, що мені буде цього достатньо. Тому я нічого не обіцяю, але є варіант, що після цього спідрану династії Гривко... Не бестселер, не бестселер, не бестселер. Просто, бестселеру ще немає. Тому я нічого не обіцяю, але, скоріш за все, після цього спідрану династії Гривко, я там запишу, може, ще одну серію Чорної вдови, у мене буде оцей проміжок в тиждень-два, і я зможу спокійно перенести всі свої збереження з піратки на ліцензію. І ми з вами вже будемо повноцінно грати. Так, ну а поки що, я думаю, нам потрібно витягати Юліану, яка он вже на нас подивляється, потихеньку <laughs> голову повертає в наш бік. Так вона просто натружено посміхається. І будемо йти на вечір талантів, зачитувати цю свою поезію. Насправді логічно, що вона не стала бестселером. Це така собі, можна сказати, перша проба. Так, власне кажучи... Ой. Бля. <laughs> Яка тупа ситуація! Так, ми прийшли на шоу талантів, сюди завітав Свят Юліана. Ось ви, власне кажучи, можете побачити її опіки, як воно тепер виглядає. Я казала, воно виглядає нормально, типу, that's fine. Безперечно, воно, типу, ну, не прикрашає її, але, ну, це просто факт. Це просто опіки на її тілі. Мені так сильно подобається освітлення, мені здається, я впихну це на обкладинку.
Я ще не знаю, яка буде обкладинка, тому що я лише на етапі запису, але ну ви ж то там все вже бачите, ви напишіть мені, яку я обкладинку зробила, гарну, взагалі не гарну, я ж не знаю. Добре, голубці мої кохані, давай ти підеш і будеш зачитувати частинку зі своєї нової книжки. Це, типу, знаєте, буде як така презентація. Свят послухає так, Юліана. Юліана, будь ласка, заради Господа Бога, іди всядься. Клас, мені подобається.
Wavy Dopsu.
О, Свят там з Юліаною обіймається вже.
Focus Wogra. Jolly.
Ви нормальні тут говорите? <laughs> Тут якби... Тут Євгенія старається. Я нещодавно передивлялася перші серії «Династії Гривко», я ледь не заплакала. Типу, ви пам'ятаєте взагалі, з чого все це почалося? Типу, вона ж буквально не лише виконала свою мрію, вона її переросла. Давайте розкажемо жарти, і таким чином ми, типу, зробимо промову там про своє життя взагалі, про що книга. Вона мріяла вступити на філологічний, а вона зараз відома письменниця. Вона так виросла. Діти так швидко ростуть. Я не можу, я не можу просто. Вони дивляться і розмовляють зі Святом. Це так мило. Про що ви розмовляєте? Слухайте, він перемовляється з усіма. Свят, що таке? Ти щось плануєш? Я просто... Він дивиться на Євгенію і тримається за серце, Боже. Мене дивує факт того, що в неї, поки вона не розповідає жарти, не росте ця відомість. Це дуже дивно. Чому ні? Добре, давай ти припиниш, і я хочу, щоб ти поговорила зі Святом. Зробила йому супер романтик комплімент. О. І я думаю, що сьогодні вона залишиться на ніч у Свята. Ну, тому що просто вони так домовились. Може, Юліана там хоче залишитися зі своїм цим другом, а ми у Свята. Чому ні? Плюс, я думаю, Свят взагалі не проти. Ну, типу, от прям... Ну, подивіться на нього. Тож, поглянувши на Юліану, Євгенія зробить висновки, що варто вже пакувати манатки, збиратися і розходитись по домівкам. Отже, вони вже прийшли додому, Євгенія чомусь сіла дивитися телевізор. Я розумію, що їй дуже сильно подобається це місце, але, кицюнько, нам потрібно з тобою піти змити макіяж, піти перевдягтися, тому якби давай, помий руки, почисть зуби. Власне кажучи, бачите, у Святослава світло є, тому насправді це ще одна причина, чому ми тут. А чому ти воду не вимикаєш, коли чистиш зуби? Кошмар якийсь. Вона хоче поговорити з Святославом. Я вже знаю, що там буде. В мене є здогадки з приводу того, що там може бути. Як ви будете з ним розмовляти?
Deezy.
Ну, майже окей.
Dish.
Ох, говоруни. Нічого не їжте, сходи перевдягнися. Отут от є шафа у Святослава, має бути. Ось вона. Сходи, будь ласка, перевдягнися. У щось більш домашнє. Ну, от кофтину його візьми. Боже, а Святослав very flirty, я не можу з них. Давайте він поки що сяде дивитися телевізор, ну, пошукає канали, там навіть є, здається, така дія. Ось. Клацати канали. Він клацатиме канали для того, щоб пошукати, може, щось цікаве, поки Євгенія перевдягнеться. Вона вже перевдягнулася, чудово, давайте тоді спустимося і будемо їсти. Що ти там щось наклацав, щось знайшов цікаве? Холодно тобі. Все, ми поставили, щоб вона не мерзла. Так от, у Святослава завтра буде день народження, він стане дорослим персонажем. Це доволі було очевидно, тому що, ну, там було дуже багато таймскіпів, і ми з вами пам'ятаємо, що Святослав все одно доросліший, старший за Євгенію, тому це було очікувано. Давайте ми поки що помиємо всі тарілки, а потім сядемо дивитися разом фільм, також на ніч трішечки. Боже, я і забула, що в нього тут мийка. Це так класно, типу, можна мити і одразу дивитися телевізор. Я знову клацну їм світло для того, щоб вони могли нормально подивитися фільм. Ну, це база вже, знаєте. Блін, у них скло так класно тут за цей. Інієм покрилося, дивіться. Ну, це вже база, ми з вами це вже споглядали. У них такий гарний фон.
Fina.
До речі, так, 6 ранку. Десь приблизно в цей час він і народився, тому я думаю, вона його цілує, щоб привітати таким чином. Нам сьогодні потрібно приготувати торт, я думаю, ми зробимо це за Святослава. Євгенія у нас з вами вляглася спадки, тут така, ну така маленька, боже. А Святослав пішов готувати. Ми, я думаю, сьогодні запросимо нашого найкращого друга Матвія. І, можливо, якщо погодиться Юліана, ну, я думаю, що якщо її вже другий день переслідує Давид, то вона з задоволенням погодиться сховатися десь, де він її не знайде, а саме, ну, типу, у Святослава вдома. О, Боже, ці тіні, подивіться на них, вони такі прекрасні. Яка у нас з вами сьогодні романтична серія, ви бачите? Таке освітлення класне, взагалі події такі. Так от, я минулого разу, здається, не договорила, я спілкувалася з Лейлою з каналу Juice Simmer. Вона мені у Твіттері пояснила, як взагалі переносити усі ці збереження, не вздумаю його почати їсти. Ми зробили, до речі, зимовий торт, мені здається, ну, доволі логічно. Вона мені пояснила, як переносити всі ці збереження, і насправді це такий геморой, я б взагалі в житті не знала, що його так складно переносити. Вона мені розповіла два способи, як перенести збереження, і обидва способи займають Доволі немало часу. Я думаю, що мені буде легше перевдягти всіх персонажів в збереженні, аніж створювати наново їм зв'язки між собою. Правда, я більше люблю коперсатися в касі, аніж оце намагатися полагодити щось. О, він домалював і сидить, дивиться, що робить Євгенія. Як це мило. У тебе там текст зник. <laughs> Ти не збереглася.
Sheeby.
Нам прийшли гроші. У нас 70 тисяч, до речі.
Hannah Narble. Shaba.
Бешені гроші, у нас 70 тисяч. Давайте подивимося, що Свят намалював. У нього тут абстрактна картина. Вау. Я думаю, тут і висітиме. А ми можемо додати якусь рамку або, не знаю. Слухайте, ну, я вважаю серйозно. Що вона вже хоче? Вона хоче над ним пожартувати. Боже, знову бреше про кар'єру, Євгенія. Хоча б колись твої приколи зміняться, ну, майже виконано. Давай, добре, давайте з ним ще тоді щось йому скажемо. Розкажемо погані новини, фейкові. Ти змусила плакати? Боже, я сподіваюся, він не образився. Боже, я сподіваюся, це не Мені здається, вона щось про переїзд йому цей сказала. Це жахливо. Може, ти вибачись? Як вибачитися? Женя, вибачись негайно, боже. Добре, а ми можемо спланувати наше свято? Давайте подивимося. Святослав у нас буде відмічати день народження. Ми запросимо Матвія. І давайте Юлю також запросимо. Отже, сьогодні о 5-й вечора ми будемо святкувати день народження і туди зберуться всі-всі. Я думаю, ми поки що можемо взяти якусь роботу для Святослава, щоб він помалював трішечки. До речі, окрім того, що я купую зараз ліцензійні доповнення до Сімсу, я ще і купила собі арк за 69 гривень. Ну, типу, я думала, мій комп вмре, але він не помер. Ну, типу, я навіть програла. І що? І куди? І куди? І що? І що? І що? І що ти на... Ну, заспокоїлась? Ні? Мотиляєш? Та йди в сраку. Коротше, я купила собі арк за 69 гривень. Я думала, мій комп не потягне, але дивовижно, він зміг. Боже, він грає в бліблок. Йому подобаються відеоігри. Пограй в арк. Так, давайте оце віднесемо клієнту поки що. Зараз лише друга вечора, я думаю, ми встигнемо, все окей. Повернемося якраз до п'ятої, хто там знає, подивимося. А я взагалі, а що?
Твоя наречена перетворилася на лисицю і ти залишив її тут? Що? Я нічого не розумію, чого ти приходив? О, ми можемо дати їй квітку. Ну, зараз ми допишемо. Якщо Амбер не втече, то ми їй крокус дамо. Але не факт. Ну і куди ти? Це якийсь прикол? Ти прикол з нас тягнеш? Та почекай. О, дивіться, даруємо. Так, сподобалось? Погнала, взяла подарунок і погнала, клас. А, добре, Євгенія, заходь, поїсиш, відпочинеш, тому що скоро якби буде вже свято починатися. Свят таки не прийшов. О, до скількох? А чому так довго? Боже, киця, ти що? Так, це все прекрасно, це все чудово. Вау, як вона класно одяглася, подивіться. Це ж той самий образ, який ми їй робили. Тут скоро мають прийти гості. Так, я бачу Матвія. Поки Свят на роботі, ми можемо, власне кажучи, запросити його і взагалі поговорити, поспілкуватися. Куди ти пішов? Куди ти пішов? Я думаю, я маю закрити кімнату оцю. О, сюди прийшла і Юліана. Все, всі в зборі. Я думаю, нам варто ближче поговорити з Матвієм, тому що ми з ним бачились востаннє, ну там в університеті. І так, це найкращий друг Свята. Якщо ви пам'ятаєте з мейковеру, то це його найкращий друг, з яким вони познайомились, в принципі, у художці. Юліана, куди ти полізла? Будь ласка, що завгодно, тільки не торт. Дякую. Я думаю, ми можемо сісти пограти з Матвієм у карти. Тут є такий класний стіл, поки Юліана там наминає. Чи де вона? До речі, я ніколи взагалі цим столом не користувалася, я не знаю, що це за стіл. Але він дуже кльово виглядає, він типу прям вау. Я думаю, якщо сюди додати ще стільців, то можна буде грати на більше людей, типу в чотирьох. Треба спробувати. Якраз коли прийде Свят, ми візьмемо з усіх кімнат стільці, тому що, ну, очевидно, він живе тут сам, у нього не так багато стільців. І ми поставимо сюди і подивимось, чи можна грати в карти. Підказуй, підказуй. Ну і давайте з Юлею тоді пограємо і, можливо, ввімкнемо їм музику. Євгенії подобається блюз, до речі, цікавий факт. Вона на тому шоу талантів, боже, що у вас там відбувається? Ніхто не виграє чи що? Вона на тому шоу талантів дізналася, що їй подобається блюз. Отак от. Прийшов нарешті, боже, боже, мені все одно, що в тебе там на роботі, дівчата, дівчата, підйом, дівчата. Ми розпаковуємо, значить. Зараз будемо святкувати. Так, Святослав, давайте теж зараз зайде, подивиться, що там взагалі, що там відбувається. Оп, <laughs> Євгенія прийшла така. Добре, так, давай, загадуй бажання. Так, так.
О, не з першого разу задув, боже, киця. Та? У, клас! Святослав подорослішав. Клас, боже, наша ти булка, ти вже дорослий. Капець, що мені з вами робити? В комп пішов грати. Я, коли мені буде 30. Я думаю, він зараз має пожартувати щось про Daddy Issues. Це буде хреновий жарт. Добре, всі всілися, всі прекрасно проводять час. Подякувати за те, що прийшли. Давайте ми всім подякуємо зараз. Угу. А, точно, і взяти шматочок. Покликати до їжі. Давайте ми поїмо... Боже, це настільки канон, що я зараз розплачуся. Який кошмар. Кицюні, да, ось. Давайте покличемо всіх з'їсти торт. Вона теж до компа полізла. Ой. Я просто буду блокувати цю кімнату. Що він хоче? Пофліртувати з Євгенією хоче. Женечка, спускайся, тут тебе хочуть. Мені подобається атмосфера їхнього свята, подивіться. Просто. О, клас, вони так сіли. Типу, і вони тут. Я думаю, зараз наші гості розкажуть, що, ну, ми тут сіли пограти в карти. Взагалі класна ідея, давай дістанемо більше стільців і сядемо всі в чотирьох грати. Значить так, стілець звідси. Бачите, можна поставити. Якщо можна поставити, то, скоріш за все, можна і грати в чотирьох. Ну, типу, не просто ж стілець просто так стояв. Звідси ще стілець стиримо. Ось. Зараз перевіримо. Ну, я думаю, що можна. Ну, що значить не можна? Грати в карти. О, дивіться, можна, всі в чотирьох. О, клас, все, погнали. Вилазь з телефону. Матвій. Цікаво, а он... Блядь. Я щас умру. Юліана, це твоє. Це твоє. Боже, який кошмар. Якщо ви пам'ятаєте, у мейковері, коли я розповідала про Святослава, я говорила, що от Матвій його найкращий друг і взагалі. Але потім прозвучала фраза про те, що коли у Святослава померли батьки, то, ну, типу, він залишився, можна сказати, сам зі своїм горем, ніхто йому якось, ну, типу, моральної підтримки не надавав. В коментарях мене запитали, а чому так, а де ж подівся Матвій? Так от, нарешті, в 15-й серії я вам розповідаю. У Матвія батьки розведені і мама живе в іншій країні. Саме тоді він зі своєю сестрою їздив їх провідати в іншу країну. Звичайно, він не міг так швидко повернутися. Йому було дуже шкода, але він підтримував Святослава, скажімо так, на відстані. Що тут відбувається? Що... <laughs> Влад, чому ти тут? Що сталося? Вечірка скінчилася, я думаю, що ми посуд помиємо вже завтра. Що там у нас робить Євгенія? Слухайте, давайте зробимо slow dance. Що? А чому? Ви на вулиці будете танцювати?
<laughs> Ну, вони ідеально один одному пасують, подивіться. Два таких диваки.
Vanish.
Натанцювалися? Натанцювалися. О, Женечка сама стала мити посуд. Молодець яка. Свят собі взяв каву, щоб не спати. Я думаю, Євгенія тут сяде поруч з ним. І вона взагалі його трішечки от привітає, там романтично з ним повзаємодіє, таке, типу, знаєте, ну, база. Порадує нас з вами. До речі, тепер у спілки українських сімерів є твіттер-сторінка, я прикріплю сюди скрін, і якщо я не забуду, я дам посилання в описі до цього відео, щоб ви могли підписатися. Там, в принципі, всі новини спілки будуть публікуватися. Це дуже важливо, якщо ви любите слідкувати взагалі за Sims спільнотою. Ви знаєте, вони обидвоє зараз дуже фльорті. І я думаю, що нарешті має статися те, чого ми з вами так чекали. <laughs> День народження я свого так не чекала, як цього. Вона знову якусь ригачку в унітаз закинула. Ну, йоп твою мать, ну Євгенія, ну ти колись можеш прийти до когось додому і не накидати ригачок в унітаз. О ні, о ні, о ні, я свічку не запалила! Я не запалила <laughs> свічку! Свічку не тримала. Жарту не буде. Я забула. Все одно я обіцяла, що я не вкраду їхній перший раз. Боже, з фейерверками, походу страшне. <laughs> Вона виконала собі бажання, правильно я розумію? Потримати руки вона ще хоче з ним. Давайте потримаємо, ну. День бажань сьогодні, все зробимо.
Oh, Zafo.
Свята її зараз запитаю, а чи подумала ти про переїзд? Вона така, якщо ще можна, я хотіла б ще трішки часу, поки я якраз у тебе ночую, я тут обдумую, знаєш, та, вона його поцьомує, скаже, я в процесі, сонечко, я обов'язково дам тобі відповідь, коли буду готова. Та якщо вам ця серія сподобалась, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, якщо ви додивилися до цього моменту, перевірити, чи підписані ви на цей канал, і якщо ні, то обов'язково підписатися, і за можливості ви також можете стати спонсорами цього каналу. А ми з вами побачимось вже у 16-й серії Династії Гривко, і хто знає, що там на нас з вами чекає. Всім па-па!